Виконуємо номер три крапка двадцять один із підручника Алгебра вісім та номер три крапка двадцять один із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Подайте вираз у вигляді дробу і три завдання. Приступаємо до виконання. Знаменник зменшувано квадрат різниці два і m, знаменник від'ємника квадрат різниці m і два. Одночлени, що стоять в знаменнику, мають протилежні знаки два, мінус два, мінус m і m. Але ми підносимо нашу різницю до квадрата. Показник степеня число парне. Тому винесемо мінус один за дужки і піднесемо мінус один до квадрата. Мінус один у квадраті – це буде один. Отже, нічого не пишемо перед дробом, а знаки доданків в дужках змінюємо на протилежне. Бо мінус один, коли виносимо за дужки, в квадраті буде один. сім відняти чотири ем переписали. В знаменнику буде m відняти два у квадраті. І від'ємник переписуємо. Тепер наші дроби мають однакові знаменники. Переписали знаменник спільний і віднімаємо чисельник. Чисельник від'ємника у нас многочлен, тому беремо його у дужки. І тепер розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежні. Знаменник переписали. Зводимо подібні доданки. п'ять ем відняти чотири ем – це буде у нас m. Мінус дев'ять додати сім буде мінус два. А в знаменнику квадрат різниці розпишу через добуток двох однакових множників, кожен з яких дорівнює різниці m і два. І тепер скорочуємо на многочлен m відняти два. В чисельнику буде один, а в знаменнику різниця m і два. Завдання друге. Тут трошки інша ситуація. У нас куб, показник степеня, число непарне. Тому, якщо ми мінус один винесемо із дужок і піднесемо до куба, у нас буде мінус один. Тому цей знак мінус поставимо перед дробом або навіть у чисельник.
Тепер наші дроби мають однакові знаменники. Переписали спільний знаменник, додаємо чисельники. Буде мінус дванадцять а, додати три а в квадраті, додати дванадцять. У чисельнику винесемо спільний множник три за дужки. В дужках буде а квадрат, відняти чотири а, подамо як два на а і на два, і додати чотири, це два в квадраті. Знаменник переписали. Тепер у нас у чисельнику квадрат першого виразу, подвойний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. Це наша формула. А квадрат відняти два а б, додати b в квадраті. І це у нас квадрат різниці а і b, де в ролі а у нас виступає само а, а b – це наша двійка. І маємо в чисельнику а відняти два і підносимо різницю до квадрата. Тепер можемо розписати через добуток. І в чисельнику двох однакових множників, а в знаменнику трьох однакових множників, кожен з яких дорівнює різниці а і два. Скорочуємо на многочлен а відняти два і ще раз на многочлен а відняти два. В чисельнику буде три, в знаменнику різниця а і два. І переходимо до останнього третього завдання. У третьому завданні ми будемо виносити у від'ємнику знак мінус за дужки. Перепишемо зменшуване і чисельник. Тепер працюємо над знаменником. У нас два мінус два. Мінус m і m, тобто виносимо знак мінус за дужки або мінус один за дужки. І аналогічна ситуація у другому множнику. Мінус один множимо на мінус один буде один.
Тепер наші дроби мають однакові знаменники. Переписали спільний знаменник і працюємо з чисельниками, виконуємо віднімання. М квадрат відняти шість ен, відняти добуток два різниці три і n. Розкриваємо дужки, множимо на мінус два у чисельнику. Знаменник просто переписуємо. Зводимо подібні доданки в чисельнику. Мінус шість ен і шість ен в сумі нуль, а m квадрат і мінус два ем винесемо m за дужки. Буде m відняти два. І в знаменнику наш добуток. І тепер можемо скорочувати на спільний множник m відняти два. В чисельнику буде m, в знаменнику різниця n і три. Номер три крапка двадцять один із підручника Алгебра вісім та номер три крапка двадцять один із підручника Математика вісім виконано.